Той час Ісус, повний Духа Святого, вернувся з Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 днів його спокушував диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. І коли вони кінчилися, Він зголоднів. Диявол йому каже: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Ісус озвався до нього: «Написано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому одну мить усі царства світу і сказав до нього: «Я дам тобі усю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. І коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». А Ісус у відповідь сказав до нього: «Написано бо, ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному служити». А потім він повів його в Єрусалим, поставив на крилі храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоби тебе зберігали, і вони знімуть тебе на руки, щоб ти не спіткнувся ногою об камінь». <clears throat> Ісус озвався до нього: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого». І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. А Ісус у силі Духа вернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслася по всій околиці і околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, по всіх синагогах, і всі його хвалили.